Dacha TV вітає вас. Ну що, друзі, продаємо частину пасіки. Можемо з вуликами, можемо окремо бджіл продати. Знаходимось в Харківській області, недалеко біля Харкова. Хто хоче купити, щоб не замовляти здалеку, звертайтеся. Наш канал, YouTube канал Dacha TV. Ви нас можете знайти і в інших соцмережах. Чудово розвиваються наші бджоли. Оце відводки. Цьогорічні відводки вже на семи рамках. Робили ми їх безматочні. І вони собі відтягнули і вивели чудових великих маток. Дуже чудові матки. Нам дуже подобається, розвиваються сім'ї. Дуже чудово. Хто хоче купити бджіл в Харкові, пишіть, дзвоніть. Є вулики, медогонки продали. Апібудинок можемо продати. Ну, багато в нас чого є. Колоду. Що захочете, те собі виберете. Приїжджайте до нас. Продажа бджіл зараз в першу чергу. Дуже багато ми поробили відводочків і все облетілось, все облетілось. Нам дуже подобається. Так що, хто хоче придбати бджіл, будемо чекати вашого приїзду. Можемо доставити вам. Кидаєте маленьку предоплату, і ми можемо довести вам бджіл на вашу діляночку. Все, друзі. Хто хоче замовити бджіл, пишіть, дзвоніть. До зустрічі!